Вітаю всіх восьмикласників на уроці з української мови. Тема «Однорідні члени речення, види зв'язку однорідних членів речення та смислові відношення між однорідними членами речення». Епіграфом до нашого уроку стане вислів відомого українського поета Василя Стуса. Освіта – це вид гігієни. Письмо з помилками – то як невимиті руки чи зуби. Мета уроку – повторити знання про однорідні члени речення, сформувати загальнопізнавальні вміння знаходити однорідні члени речення та визначати їх вид, аналізувати зв'язок між ними, а також смислові відношення, сприяти розвитку логічного мислення, спостережливості, пам'яті, виховувати почуття любові до рідного слова. Запам'ятайте, просте речення може бути ускладненим і неускладненим. Ускладнювати речення можуть однорідні члени, звертання, вставні слова або сполучення слів, відокремлені члени. Пригадаємо, що ж таке однорідні члени речення. А це рівноправні члени речення, що відповідають на одне й те саме запитання, стосуються одного члена речення і виконують однакову синтаксичну роль. Наприклад, у реченні «І сонце, і день, і вишня в цвіті, і творчості крилата мить» однорідними є підмети сонце, день, вишня, мить. Проаналізуємо ще такі речення. Перше. Я бачив, як туман обіймає небосяг ніжно та тихо. Від слова «обіймає» ставимо питання «як?» Ніжно і ще як? Тихо. Це однорідні обставини. Друге. Вона заговорила про мужність і зброю. Від слова «заговорила» ставимо питання «про що?» Про мужність і ще про що? Про зброю. Це однорідні додатки. Окрім того, у реченні може бути не один, а два чи більше рядів однорідних членів. Ось, наприклад, козак має душу широку і серце чисте та бездонне. Від слова «має» ставимо питання «що?» Душу і ще що має – серце. Це однорідні додатки. І це перший ряд однорідних членів речення.
А тепер від слова серце ставимо питання яке? Чисте і ще яке бездонне. Це другий ряд однорідних членів речення. Таким чином, однорідними членами речення можуть бути підмети. Наприклад, у білих снігах потанули гори, степи і долини. Що гори, що степи, що долини – це однорідні члени речення. Присудки. Веселий дощик прошумів, омив деревам листя. Ставимо питання від слова дощик. Що зробив? Прошумів. І ще що зробив? Омив. Додатки. Наприклад, научився я ніжної мови у трави, у дерев, у птахів. Від слова научився ставимо питання у кого? У трави, у дерев, у птахів. Означення. Наприклад, голубі, сині, фіолетові, рожеві пасма снувалися над горами. Від слова пасма ставимо питання, які вони? Голубі, сині, фіолетові, рожеві. Та обставини. Наприклад, і падав сніг із віт навскіз, навзнак, навспак. Від слова падав ставимо питання як? Навскіз. Ще як? Навзнак. І ще як? Навспак. Це однорідні члени речення. Зверніть увагу, не є однорідними членами речення повторювані слова, наприклад, плавай, плавай, лебедонько. Два однакових чи подібних слова, об'єднаних частками не, так. Наприклад, дивишся, не надивишся, їсти так їсти. Фразеологізми з повторюваним сполучником і сміх, і гріх, ні світ, ні зоря. Також не є однорідними членами речення однакові за формою дієслова, що означають ускладнену дію. Наприклад, піду подивлюся. Потренуйтеся, прочитайте речення, визначте, чи є в них однорідні члени речення. Раджу вам поставити відео на паузу та виконати це завдання.
Перевірте. У першому реченні синє, глибоке небо розгортало своє безкрає поле. Однорідними є означення синє, глибоке. У другому реченні вечір був чарівний, зоряний, пісенний. Однорідними є присудки чарівний, зоряний, пісенний, які входять до складу складеного іменного присудка. У третьому реченні пишну, залиту цвітом яблуню вкрили бджоли. Однорідними є означення пишну, залиту. У четвертому реченні Роман – людина сумирної, ніжної вдачі. Однорідними є означення сумирної, ніжної. А в п'ятому реченні над берегом річки линула журлива народна пісня. Однорідними є означення журлива, народна. А от у шостому реченні скрізь видно було залиті сонцем садки, та у сьомому реченні люблю я тиху гордість деревинну, дивитись вгору. Тут однорідних членів речення немає.
Далі випишіть номери речень, де є однорідні підмети, однорідні присудки, однорідні додатки, однорідні означення та однорідні обставини. Увага на екрани, перевіряємо. Однорідні підмети є у реченні номер один. Хто? Кобзарі, лірники, бандуристи. Однорідні присудки є у реченні номер чотири. Кобзарі що робили? Виконували, а ще що робили? Створювали. Та у реченні номер п'ять. Вони ким були? Були виконавцями, а ще вони були авторами. Однорідні додатки є у реченні номер чотири. Створювали що? Думи, пісні, легенди. Однорідні означення маємо у реченні номер три. Ставимо питання голосом яким? Гучним, приємним і проникливим. Та однорідні обставини є у реченні номер два. Співали де? На майданах, на ярмарках та у реченні номер шість. Хист був необхідний для чого? Для створення, для супроводу, для виконання.
Можливо, ви трохи втомились, тож відпочиньте та повторюйте рухи очима.
Однорідні члени речення поєднуються сполучниковим зв'язком за допомогою сполучників та інтонації. Наприклад, прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Однорідні члени речення прийшли, принесли, у реченні використано сполучник і, або безсполучниковим зв'язком, тобто лише інтонаційно. Наприклад, в яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратище стругали. Однорідні члени речення стояли, лагодили, стругали. Та змішаним зв'язком, коли поєднано сполучниковий і безсполучниковий зв'язок. Наприклад, кожна професія цікава, потрібна і захоплива. Однорідні члени речення цікава, потрібна, захоплива. У реченні є сполучник і. Між однорідними членами речення встановлюються єднальні, протиставні, розділові та зіставні смислові відношення. Єднальні за допомогою сполучників і, й, та у значенні і, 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 ні, ні, ані, ані, як, так і, не тільки, але й. Наприклад, ніч тиха й зоряна. У цьому реченні є однорідні присудки тиха, зоряна та сполучник й. Протиставні за допомогою сполучників а, але, та у значенні але, зате, проте, однак. Наприклад, ніч холодна, але зоряна. Однорідними є присудки холодна, зоряна, плюс сполучник але вжито в реченні.
Розділові смислові відношення за допомогою сполучників або, чи, або-або, чи-чи, хоч-хоч, не то-не то, то-то, чи то, чи то. Наприклад, дощ то зашумить, то стихне. Однорідними є присудки зашумить, стихне та у реченні використано сполучники то, то. Зіставні смислові відношення за допомогою сполучника «а». Пам'ятайте, його не можна замінити протиставним «але». Наприклад, прогнозують не просто вітер, а бурю. Однорідними є додатки вітер, бурю. У реченні використано зіставний сполучник «а». Не забувайте і про те, що однорідні члени речення вимовляємо з інтонацією переліку або протиставлення, на кожний із них падає логічний наголос. Поміркуйте та спробуйте виконати таке завдання. Спишіть речення, добираючи з довідки відповідний парний сполучник для з'єднання однорідних членів речення. Прочитайте речення з правильною інтонацією. Перевірте. Перше. Митець думає не тільки розумом, а й серцем. Друге. Хата хоч старенька, та чепурна. Видно, біля неї ходили хазяйські руки. Третє. Не так тії вороги, як добрі люди, і окрадуть жалкуючи, плачучи осудять. Четверте. І хоч болить, але не черствіє серце. Виправте помилки. За будовою однорідні члени речення можуть бути поширені, виражені кількома повнозначними словами. Наприклад, починалося нове життя з новими стосунками, з новими інтересами. Та непоширені, виражені одним повнозначним словом. Старезний, густий, предковічний ліс на Волині.
Речення з однорідними членами будуються за певними правилами, порушення яких викликає або комічний ефект, або робить речення незрозумілим. Явища, названі однорідними членами, мають бути одного плану, тобто однаково належати до якоїсь природної чи уявної групи явищ, яка передбачається змістом висловлювання. Наприклад, смішно звучить таке: зеленіли поля, ліси, цибуля. Але можна сказати, його цікавили і космос, і цибуля. Так само не можна об'єднувати як однорідні, наприклад, сосни й дерева, бо сосни – це теж дерева. Або кияни й робітники, бо серед киян є також робітники. Але можна сказати сосни й дуби, кияни й гості. Отже, зараз ми з вами потренуємось над редагуванням речень. Мені подобаються пригодницькі кінофільми і слухати сучасну музику. Краще сказати так. Мені подобаються пригодницькі кінофільми і сучасна музика. Або подобається дивитися пригодницькі кінофільми й слухати сучасну музику. Друге. Я захоплююся і часто слухаю сучасну музику. А правильно, і я захоплююся сучасною музикою і часто слухаю її. Третє. Необхідно враховувати художні засоби і чи доцільно вони використані у творі. Виправляємо помилки та кажемо: необхідно враховувати художні засоби і доцільність використання їх у творі. Четверте. Хвилюється море і мати за своїх дітей. Правильно, хвилюється море і тривожиться мати за своїх дітей. П'яте. На деревах залишилися червонобокі яблука і сливи. Слід зазначити так. На деревах залишилися сливи і червонобокі яблука. Будь ласка, уникайте подібних помилок як в усному, так і в писемному мовленні. Будьте уважними!
Перевірте себе та виконайте тестові завдання. Перше. Однорідними членами ускладнено всі речення, окрім А. На півдні та сході температура знизиться до осінніх показників. Б. У більшості областей очікуємо хмарну погоду з проясненнями. В. У Херсонській області та в Криму місцями пройде невеликий дощ. Г. Сильні дощі накриють Полтавську й Дніпропетровську області. Поміркуйте та оберіть одну правильну відповідь. Друге. З'ясуйте, які члени речення є однорідними в кожному реченні. Перше. Джмелиний контрабас густиме над травами пахучими й густими. Друге. Топчуть ноги радісно і струнко сонні трави на вузькій межі. Третє. Бігла-бігла дорога кудись і спинилася біля води. Четверте. Я натомився від екзотики, від хитро вигаданих слів. Члени речення. Варіант А – підмети, Б – присудки, В – додатки, Г – означення, Д – обставини. Перегляньте правильні відповіді до тестових завдань. Виправте помилки, якщо вони є.
Ти можеш і далі продовжувати виконувати тестові завдання, а для цього тобі слід просканувати кю ар-код, який ти зараз бачиш на екрані. Перевір свої знання. Наприкінці тестування побачиш результат.
Рефлексія. Задля самоаналізу роботи та систематизації знань доповніть речення. Я думаю, я хочу, я пригадав, я дізнався, найцікавішим було. Сьогодні на уроці ми повторили знання про однорідні члени речення, сформували вміння знаходити їх, визначати їх вид, проаналізували зв'язок між ними, а також смислові відношення. Тож для домашнього завдання пропоную вам скласти і записати розповідь про речення з однорідними членами, проілюструвати теоретичний матеріал прикладами, дібраними з творів художньої літератури.
Тож наш урок добігає кінця. Дякую за увагу. До нових зустрічей!